За допомогою відеозв'язку Галина Мухіна показує виставку знищеної російської техніки, яку презентували у Полтаві до Дня міста.
Показувала внучкам, які знаходяться зараз в Швеції. Їм дуже цікаво, бо сьогодні день нашого міста, і вони дуже хвилюються, як у нас тут, що у нас, і все время руку на пульсі держать. З одного боку, це дуже радісно, що наші знищують і техніку, і ворога. З другої сторони, страшно, страшно, сумно, тому що я просто уявляю, що ця техніка йшла на живих людей, що вона убивала наших українців.
Два танки Т-72, один Т-80, а також броньовану машину та бронетранспортер знищили на півночі Полтавщини на початку повномасштабного вторгнення, каже Дмитро Лунін.
І ця техніка, яка хотіла зайти на Полтавщину, 300 одиниць техніки на півночі зупинили наші військові, територіальна оборона, поліція, служба безпеки і, звичайно, мешканці та фермери, які цю техніку, скажімо так, забирали у окупантів, якусь техніку, яку ми бачимо тут, палили, якусь розбирали мости, щоб вона звалювалася до річки Псел.
У річці затонув ось цей танк Т-72. Сталося це на межі Полтавської та Сумської областей. Тоді російський екіпаж врятуватися не встиг. Згодом танк дістали із води.
Видовище моторошне, але десь там в душі радієш те, що ті, хто до нас прийшли з мечем, від нього і загинуть. Вражає той, що затонув. Я до цього, як його побачив тут, бачив відео в Telegram, коли він впав з моста і перевернувся і був в воді. Ну а зараз побачити його тут теж цікаво.
До того, як привезти техніку, її перевірили на наявність вибухівки. Попри це, під час виставки стежать за дотриманням безпеки, говорить Олександр Нестеренко.
Навколо нас там в кілометр двох працюють рота контрдиверсійної бригади 116 окремої бригади територіальної оборони з метою забезпечення безпеки людей, які пересуваються по місті Полтави.
Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, виставка триватиме до 25 вересня. Надалі техніку представлятимуть у музеях Полтавщини. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.